Вітаю всіх. Ну що ж, питання таке. НАТО. НАТО введе свої війська на територію України. НАТО введе свої війська на територію України. Це після заяв про КНДР. НАТО введе свої війська на територію України. Давайте подивимось, так або ні. Спочатку, так або ні. Так, дивіться, це відповідь ні. Вони не хочуть це робити. Розмови, розмови, все розмови. Навіщо їм це робити, розумієте? Для війни ні. Для війни це ніхто не буде воювати на нашій території. Зрозумійте, це ні. Вони не зроблять цього. Воювати ні. Не будуть вони цього робити. Взагалі. Так, відношення НАТО. Угу, ось вам відношення. По Верховній Жриці. Так. Позиція НАТО щодо введення військ в Україну для допомоги. Позиція НАТО щодо відношення військ в Україну для допомоги. Позиція яка в НАТО? Дивимось позицію. Допомога, навчання. Навчати, воювати. Навчати. Швидко навчати. Навчати, зброя, обстріли. По обстрілам, ну, щоб ми обстрілювали. Кінцевий результат який? Ні, не введуть вони. Вони не введуть, вони спостерігають. Ось, знову Верховна Жриця. Вони спостережники. Вони не більше. Вони не введуть. Допомога, навчання, воювати, стріляти, керувати зброєю. Все. Все, що вони зроблять. Більше не буде.